Доброго часу доби. Сьогодні червень місяць. Я вам хочу показати свою чергову розпаковку кактусів. Я інколи моніторю такий ресурс, як Олх, там іноді є вигодні пропозиції, за дешеву ціну продають нормальні кактуси, можна так сказати. І так як в мене участок невеликий, біля будинку в мене приблизно одна сотка городу, і я сію на ній кожен рік різні сівозміни, то помідори, все чисто на одну сотку, то огірки, то кабачки, то кукурудза. А цей рік я посіяв горох. Горох буду сі-, посіяв в початку квітня, зараз він вже цвіте, вже є маленькі стрючки. Планую ще в кінці червня зібрати урожай і посіяти ще раз горох, і зібрати другий урожай в кінці десь вересня. А на наступний рік уже я вже планую посадити зимостійкі опунції, е, звичайну опунцію поліканта, щоб вона заповнила всю цю площу. І знайшов я таке вигодне оголошення в Олх, де одне вушко кост-, коштує дев'ять, десять гривень. Я сторгувався на дев'ять гривень, замовив на триста гривень опунції. Сьогодні прийшла посилка. Е, також я отримав промокод від розетки на знижку, максимальну знижку п'ятдесят гривень, але ця знижка була двадцять гривень для мого ак-, аккаунта. Зараз вам покажу, що мені прийшло. Прийшло з міста Чорноморськ від жіночки, від пані Ольги. З такими опунціями краще працювати в рукавицях, тому що вони мають такі маленькі глухілді, які дуже важко діставати з рук, і потім вони створюють такий дискомфорт. Ви скрізь ходите і воно чухається. Але мені було ліньки йти по рукавиці, тому я відразу вам роблю розпаковку. Ця опунція цвіте жовтим кольором, дає плоди. Плоди потрібно обшмалювати на вогні, можна на газовій плиті або газовим, газовим пальником, щоб знищити глухілді. Тоді можна спокійно їсти. В кожній, в кожному плоді є насіння. Насіння м-, можна пророщувати, досить таки добре всходить. Тільки треба робити стратифікацію і скарифікацію. Стратифікація — це такий метод, коли ви, е, ложите насіння в холодильник, воно типу думає, що зимує, а потім ви діста-, дістаєте і воно має більші шанси, щоб прорости. А скарифікація — це коли ви допомагаєте насінню вилупити, е, самому зародку, ембріону в-, е, діс-, е, виродитись, м, е, виповзти, розкрити цю шкарлупку з насіння. Ви берете звичайні там щіп-, щипчики для ногтів і легенько обрізуєте реберце цього, цієї насінинки. Це називається скарифікація. Так, запаковано воно у нас, бачите, таку гарну коробочку, взагалі шикарно. Пані постаралася. М-м-м, дуже класно, дивіться. Так, тут у нас є яєчні лоточки, знизу, збоку. Шикарно. Хоча, як ви знаєте, опунції не бояться ніяких таких механічних пошкоджень. Це більш най такий легкий вирощуваний кактус. Він легко витримує наші морози, мінус двадцять, там, мінус тридцять. Десь там читав я у відомостях, що він може витримувати морози до мінус тридцяти семи. Це було в ботанічному саді імені Гришка, здається, в Києві. Тому можете спокійно в себе садити. Головне, щоб не було застою води. Фух. Хлопці і дівчата, любі друзі, дивіться на цю красоту. Повний пакет кактусів, повний пакет опунцій. Дивіться. Навіть волосся жіноче трішки прийшло мені. Дивіться, які кладонії. Це листочок називається сегмент або кладонія по більш такому специфічному там обозначенню, визначенню. Цей зріз я буду обробляти сіркою. Сірка колоїдна, вона продається в магазинах для захисту рослин, там де добрива, засоби від жука колорадського. І сірка дуже добре допомагає загоювати рани. Також дієвий, саме такий простий спосіб загоїти рани на рослинах — це звичайна кориця, яка продається в відділі приправи А Т Б. Подивіться, от скільки в мене цих вушок буде. Дивіться, оце все, щоб ви розуміли, на триста двадцять гривень. Оця от сума. Де ви стільки ще купите кактусів? Дивіться, які гарні кладонії. Ну, це ж супер просто. Ось цю кладонію, якщо посадити зараз в ґрунт, в горщик пивний від пива або в двісті мілілітровий, то вона у вас за, за літо дасть ще прирісти. Багато прирістів. Ось з оцих місць, де були відокремлені. Тут де по два вушка. Якщо комусь цікаво, я дам посилання на профіль Олх даного продавця. Звісно, якщо комусь цікаво. Я буду садити даний кактус в торф, оскільки мені треба швидкий приріст. Буду садити в двісті мілілітрові стаканчики, оскільки в мене інших немає. І взагалі я рекомендую садити свої маленькі, невеликі кактуси, які там ще в періоді росту, які взагалі е, не повністю розвинулись, і у вас немає коштів, у вас немає місця, у вас ви тільки початківець, початківець. Рекомендую всі садити їх в прозорі П В Х стаканчики. Там сто штук, що стоїть сорок гривень. Це що п'ятдесятимілілітрові, що сто мілілітрів, ой, п'ятдесятимілілітрові, сто мілілітрові і двісті мілілітрові. Там різниця в них там дві-три гривні. І ви просто зекономите гроші і час, чим замовляти по десять гривень горщики від Сінтія Пласт по п'ять гривень. А в подальшому, як у вас вже будуть рослини цвісти, ви хочете гарну колекцію і гарно її оформити, щоб займала ще менше місця, щоб квадратні горщики один до одного притулялися, тоді, да, звичайно, рекомендую замовляти Сінтія Пласт, але я рекомендую додатково також робити в них знизу сверлом по дереву металу отвори діаметром три міліметри, п'ять отворів, чотири посередині і один по центру. Тоді ваші рослини будуть не затримувати вологу і ґрунт буде дихати. Ось ця посилочка триста п'ятнадцять гривень. Цілий пакет. Дуже класний продавець. Я, звичайно, просто в шоці від такої кількості кладоній. Мені їх, я думаю, звичайно, не вистачить на цілий город, на одну сотку. Але це початок. Це тільки початок. Буду я садити їх в торфяний субстракт. Огляд субстракту я робив на своєму каналі. Його можна замовляти, тільки просіяти, якщо ви мешкаєте в приватному будинку і у вас є певні діаметри сит. Тому що він по ціні найвигодніший. Там з вісімдесяти літрів, приблизно десь шістдесят літрів, це шість відер торфу. І опунції у них дуже класно підуть спочатку в ріст. Взагалі вони будуть шикарно рости, можливо, навіть цей рік вони будуть квітнути, оскільки в них зараз стрес. Ну, це, в принципі, все, що я вам хотів сьогодні показати. Можливо, трошки згодом я добавлю відео ще з цвітінням кактусів, оскільки я не часто буваю вдома і в мене не завжди є можливість відслідковувати цвітіння кактусів. Не завжди можу просто їх застати. Буває таке, що вони цвітуть, я не бачу, приїжджаю, у них вже там засохший бутончик. А сьогодні там має цвісти наче лобівія чи сулько... Ні, сулькорибуця, вибачаю, сулькорибуця має цвісти рожевим кольором. А я вам знімлю коротеньке відео, шортс відео буде. Вибачте, що я не переглядаю також по можливості ваші відео, тому що в мене дуже мало часу на інтернет, в мене обмежені можливості, я дуже рідко буваю вдома. Але я дуже радий новим підписникам, дуже радий новим коментарям. Передаю всім привіт. Дякую, що в мене є такі друзі, які слідкують за моїм каналом. Рекомендую всім чимось цікавитися, рекомендую чимось займатися. Рекомендую, щоб ви були завжди чимось зайняті, адже зайнятість – це найкращі ліки від депресії. Коли ви щось робите, мозок не може додатково думати про щось інше. Завжди зосередоточений, вибачте за російське слово, але це можна сказати, що слобожанська мова, да, мої любі друзі з Харкова. Іменно так ми можемо це називати. Не може думати про щось інше. Лише на чомусь одному може бути зосереджений наш мозок. Тому займатися рослинами — це досить таки цікаво, це досить таки корисно. З цих плодів опунції можна варити варення, їх можна також їсти. Колись мені пан з Харкова, видатний колекціонер, я не можу точно сказати його ім'я, але ви, в принципі, його всі знаєте, він там продає мільйони рослин за рік. Він мені прислав колись два кілограми цього, цих плодів. Блін, який ж, який же це кайф їх їсти. Вони кисло-солодкі, якраз таке, як я люблю. Обшмалив я газовим пальником і насолоджуюсь їхнім вкусом. Просто супер. Також я пробував смажити на пательні їх. Взагалі класно, з них виходить такий соус до м'яса, саме ідеальний до м'яса барбекю. От ви тільки зробили стейк на мангалі, він ще гарячий, парує, ви зносите в будинок. І у вас є цей розігрітий гарячий соус, іменно гарячий. Я не знаю чому, я тільки гарячий куштував, і мені дуже зайшов до м'яса. Кисло-солодкий, з м'ясом. Прям смакує. Супер, на сто балів. Також з цього насіння, цих опунцій, можна робити варення. Правда, звичайно, треба нормальна плантація, але можна робити маленькі заготовки собі чисто так, як би сказати, балуватися екзотикою. Тому можете спробувати замовити також такі самі опунції, посадити їх можете і в кімнаті, можете посадити на балконі, вони так само будуть рости, тільки трошки повільніше. Звичайно, вони, вони будуть цвісти, якщо їх запилити, будуть плоди. Тому я вам рекомендую постійно щось експериментувати, пробувати. Життя одне, а потрібно попробувати майже все. Дякую всім за перегляди. Бажаю всім мирного неба. До побачення.